У перші дні Лея поводилася дуже не дуже. Вона забивалася під ліжко, вона відмовлялася від їжі, вона була агресивною щодо мене, вона тремтіла майже весь час. Вітаю, мене звуть Марта, і я директорка благодійного фонду «Жмут щастя». Сьогодні я розповім вам про нашу із Леєю історію. З Леєю ми зустрілися рік тому. Вона колишня мешканка чорного розплідника, тобто вона була не соціалізована, вона була лише плодильною машиною п'ять років поспіль. У перші дні Лея поводилася дуже не дуже. Вона забивалася під ліжко, вона відмовлялася від їжі, вона була агресивною щодо мене, вона тремтіла майже весь час. Весь пік наших проблем припав на моє перебування в Києві. Але з певних причин настав час повертатися до Львова, і, звісно ж, я взяла її з собою. Саме тоді відбувся особливий момент. Я простягнула до неї руку, і вона її полизала. Соціалізуватися їй допомогла, мабуть, їжа, тому що вона е, ніколи не їла нічого смачнішого за недоїдки. Станом на зараз Лея пережила вже двійко операцій, перша з яких – це часткове видалення абсолютно прогнивших зубів. Друга операція виявилася значно складнішою, тому що ветеринари виявили в неї не один кесарів розтин. Разом із цим, на жаль, у Леї виявили ваду серця, цистит, алергію і проблеми з жовчним міхуром. Коли її серце почало танути, то я почала спостерігати за нею дуже смішні дії. Вона, як маленький білий домовичок, може ходити на задніх лапках. Вона навчилася давати лапу, тільки не розуміла куди, і постійно тицяла мені її в обличчя. Вона на одинадцятий місяць нашого спільного життя вперше зрозуміла, що таке іграшка. Головне, що нам допомогло зблизитися, це, мабуть, терпіння і моє розуміння того, що не треба квапити події і дати час і простір тваринці звикнути до того, що їй нічого не загрожує. Враховуючи мою діяльність і ту парадигму, яку побудувала мені Лея, звісно, що я виступаю за те, щоб тварин брали з притулку. Звісно, є складні собаки, такі як Лея, і ресурсу на них потрібно буде витратити чимало. Але є й собаки чи котики, які не пережили стільки лиха, а просто чекають на свою людину. І з першого ж дня вони просто комфортні ваші члени сім'ї. І цього не треба цуратися чи боятися і хапатися за думку, що кожна тварина з притулку апріорі – це величезна складність. Це не так. Як висновок, моя порада – бути чесним з собою і розуміти, що тварина з вами може залишитися на десятиліття. І чи готові ви бути її єдиною опорою стільки часу. Але повірте, що будь-які труднощі, вони тимчасові. Просто все залежить від того, скільки часу знадобиться, коли у вас сформується оце ось все гаразд. І потрібно було лише терпіння і розуміння того, що колись настане той момент, як в мене з Леєю, коли ми їхали потягом, і вона вперше полизала мені руку.